Я сьогодні хочу вам сказати, коли вийде 2.2 оновлення на Geometry Dash. Ну що, по-перше, я вам покажу одне. Ну і бачите, він вообще в Діскорді сказав, що от, дивіться, я через 10 днів випускаю відео про нову штучку. Тригер чи щось таке. І там був тригер на музику. Music trigger. І він випустив це відео. І ще сказав він, що після цього зразу ж виходить 2.2 оновлення. Більше ніяких цього всього, тому що ігру хочуть видалити з App Store. Її вже видалили з Google Play, так що подивимося, що буде далі. Ну і там було написано просто отак, що 17 травня виходить 2.2. Ну, я буду мати надію, що це правда, тому що Роб нас обманював і не раз про те, що 2020 теж вийде 2.2. Ну, я буду надіятися, що так є. Я просто говорю, ну, всім пока.